Волинського митника звинувачували у службовій недбалості, але нещодавно виправдали. Правоохоронці переконані, що кілька років тому тодішній інспектор митного посту «Lutsk» розмитнив вантажівки і не перевірив дійсну дату їх першої реєстрації. Мовляв, таким чином державний бюджет недоотримав митних платежів. Суд першої інстанції виправдав інспектора, а от прокурори подали апеляцію.
Оформив три вантажівки і опинився на лаві підсудних. Олександра Ліпича почали судити ще з 2019 року. За версією слідства, інспектор розмитнив вантажівки з недостовірними документами.
У правовстановлюючих документах на транспортні засоби іноземної держави здійснено виправлення, зокрема у даті першої реєстрації транспортних засобів, що в свою чергу також призвело до невірного митного оформлення, невірного визначення митних платежів у даному кримінальному провадженні, оскільки штучно створено обставини, які вказують на те, що транспортні засоби використовувались менше 5 років на момент їх митного оформлення.
Звинувачувати митника взялися навіть в офісі генпрокурора.
Ліпич не здійснив належну перевірку правильності визначення митної вартості, не провів перевірку відомостей, що містяться в документах, які підтверджують митну вартість товарів, не опрацював ретельно документи для оцінки наявності підстав для запиту додаткових документів, як це передбачає 53 Митного кодексу України. Ліпич не перевірив наявності розбіжності в документах на транспортний засіб відносно календарного та модельного року виготовлення автомобіля.
Як чуємо у суді, спочатку правоохоронці розпочали кримінальну справу щодо зловживання службовим становищем. Вважали, що завдана державі шкода є тяжкою. Санкція статті передбачає від 3 до 6 років ув'язнення. Але стали розслідувати і перекваліфікували. Тепер правоохоронці переконані, що нібито була службова недбалість. Прокурор просить рік обмеження волі, однак суму збитків не озвучив.
На думку сторони обвинувачення, на той час охоплювалось єдиним умислом, і тому збитки формувались в одній сумі, що становило тяжкі наслідки. Так як
А зараз? Ну ви змінили обвинувачення.
зараз в ході судового розгляду було змінено обвинувачення на частину першу статті 367, зокрема службова недбалість.
То які наслідки?
Це три окремі епізоди злочинної діяльності.
То які наслідки?
Істотна шкода.
Нещодавно суд першої інстанції виправдав Олександра Ліпича. Мовляв, у його діях відсутня подія і склад кримінального правопорушення. Захисник митника вважає, що розгляд справи тривав так довго саме з вини прокурорів.
Які не забезпечили явку свідків, які не мали жодного стосунку до провадження, які не надавали інші документи.
Переконує колегію суддів, що митник до ймовірного порушення не має жодного стосунку.
Те, що стосується недоборів, несплати митних платежів і Невідображення правильного року виготовлення транспортного засобу у технічних документах. Вказує на те, що зрештою не Ліпич і не митні органи взагалі можуть бути винні в цій ситуації, а винен саме декларант, підприємство «Автоімпорт Груп», які надавали ці документи. Декларування здійснювалося в електронному виді. І взагалі інспектор митниці будь-яких відомостей не міг вносити. Тобто він сприймав ту інформацію і ті документи, які йому надавалися.
Прошу визнати мене невинуватим і підтримати попереднє рішення попереднього суду.
Чому ж взагалі проти інспектора порушили не одну, а дві кримінальні справи? Адвокат вважає, що вони надумані.
Вони є цілком надуманими і штучними саме для цього створення видимості протидії корупції у митних органах.
Суддя зауважує, що у цій справі вже закінчилися строки давності притягнення до кримінальної відповідальності. Проте Олександр Ліпич хоче, аби його визнали невинним. Порадившись, судді вирішили повернути справу на повторний розгляд. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.